Шановні аграрії, що буде, якщо не їздить на соняшник, не дивиться? Що буде? Та буде скелет. Бачили такий ось скелет соняшниковий? Гляньте. І що з ним оце робить? Що його бризкать? Тут уже листків немає. І дивіться, ось вона сидить тут. І так врожаю нема. Вона ось залізла, дивіться, і ховається сюди. Посверлила корзинки, потрощила ось листя. А соняшник стояв як грім, шановні аграрії, високий. Це не той, що воно по коліна стоїть. Тут соняшник обалденний, аби його не жахнула гусінь, шановні аграрії, аби не, не жахнула совка. І оце отака біда. Фермер же що, посіяв. Каже, да, засуха була, але він стояв усіх низький, цей високий, і пішов. А тут ось тобі бах, каже, як приїхав, що з ним робить? Бризкать, шановні аграрії, чи ні? Вносить сюди інсектицид чи не вносить? Шановні аграрії, отаку ось фазу уже інсектицид ніякий не потрібен. Воно вже йому не поможе. Вона вже своє діло зробила. Ось о, гляньте. Посверлила корзинки. Ось о дві штуки. Ось о, посверлила корзинки. От. І тим самим, шановні аграрії, це призведе до зараження соняшника. Але це вже така фаза, тобто гу-, контролювати гусінь потрібно. Ось покажи, як воно, ех, і не нравиться, що забрали із соняшника. Контролювати совку потрібно перед заселенням, а не після. Тому що, шановні аграрії, ми то її заберемо, але що, вона вже всю шкодочинність свою зробила. І нічого ми вже тут заберемо, а вже урожай тут не поб-, не, не збільшимо. І тому, що тут робити? Та нічого, оставляємо так. Чому? Да тому що врожай вже сформірований. Тут уже соняшничок є, бачите, тут насіння є уже. От. А через два тижні уже і зараз соняшник скидає листя, засихає, тобто це вже кінець вегетації. Да, трохи повлияє на налів, це є. Але вже в отаку фазу немає смисла, в отакі ось о скелети, нема смисла вже вносити цей інсектицид. А чим же ж контролювати перед, як попередити це? В момент заселення, в момент льоту бабочки ми вносимо інсектициди. А по гусіні працює Ампліго, Кайрос, пожалуйста, вносьте, але вже не в отаку ось, коли вже листя проїв, поз'їдене все, коли кошики посверлювані. Тобто поля треба об'їжджати і, за, і контролювати шкідників вчасно, а не коли вже в нас скелети на соняшнику. От. А чому ж така напасть? Чому ж дивимося, що скільки їх розмножається, і ті ж самі кліщі, і ця сама совка, і сарана летить. Усе, чому таке? Да тому, що зим немає. Ґрунт у нас не промерзає, а вони всі зимують у ґрунті. І тому вони не помер-, не вимерзають, і максимально, коли в них іде розмноження, у нас сприятливі погодні умови. І тому заселяють поля, їж, літай, заселяйся, розмножайся. І тому отака ось кі-, кількість совки, ось бачите, і на кошику ось зверху сидить. Одна тута, ось о, бачите, одна тута, одна зсередини.
Все. Ну, заберемо ми їх, а через три неділі вже косить, збирать урожай. Оце в нас така біда, але одне, що радує, це ціна. Ціна буде на соняшник, ціна буде на пшеничку, ціна буде на кукурузку. Чого? Да тому, що врожаїв немає. Що це за соняшники? Що це за соняшники? Я дивлюся, така ситуація в більшості території України. А от в другій половині України заливає, вони зібрати не можуть врожаї. Там вимокає, там град вибиває. Тому ціна на сільхозпродукцію вона буде, не униваємо, будемо збирати те, що є. На цьому відео заканчую. Не опускайте руку, сійте пшениці, сійте соняшники, сійте кукурузи на наступний рік. І все буде добре. До побачення, шановні аграрії, мирного неба вам і благополуччя.